8 листопада Верховна Рада України прийняла низку рішень. Ще на 3 місяці парламент продовжив воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні. Нагадаємо, це було вже дев'яте голосування Верховної Ради за продовження воєнного стану з початку повномасштабної війни з РФ. 214,7 мільярдів гривень на військові витрати. Верховна Рада схвалила законопроєкт щодо військового ПДФО. Тепер податки, що сплачують українські військові, повністю перейдуть у державний бюджет. Останні 3 місяці року так зване військове ПДФО спрямується до держскарбниці в рівних долях – по 13 мільярдів гривень на дрони та артилерійські системи. На наступний рік за припинення чи скасування воєнного стану військове ПДФО розподілятиметься по 45% на дрони та для розгортання виробництва боєприпасів і зброї, решта – військовим частинам. Україна ратифікувала рішення про будівництво автодорожнього прикордонного мосту Ямпіль-Косеуць, котрий додатково сполучить Україну з Молдовою. Це має покращити логістику між країнами.